Ух, і красиво прижало. Ніхрена собі. Як працює мотиль, коли ви його підкидаєте? Дивіться, стоїть карась. Просто його тут тирло. Приїхали з самого ранку, ще було навіть темно, по темну розкладалися, тому я мало що підзняв, але все одно підзняв. Перезувся, як все як звичайно, наколінники, піджопник вдів і вийшли на кригу. Крига така вже стала, що можна впевнено ходити. Дуже багато часу потратили, щоб знайти рибу, бо тут в цій водоймі дуже е, мало точок є, де риба. Ми знайшли тільки одну і тільки сіли, декілька карасів вже зловили. Друзі, достаємо з нашого чехольчика вудку. Монтаж. У мене сьогодні в колекції мої додався ще один отакий боковий кивочок. Шикарний. Отака ось цікава моделька. Зробив з утки Viking Yeti п'ятдесят п'ять сантиметрів. Вона отака ось прикольна, катушечка звичайна, теж Viking. Присобачив сюди боковий кивок, мармишечка є. Дуже легенька, удобна. Отаку буде ставитися. Коротше, зараз мотилька надіваємо і будемо пробувати ловити.
Сьогодні воді по теп.
Луночка
Далі. Що стосується наших вудок, воно ось такому жорсткому чехлі.
готова. Мотилька надіваємо і погнали.
Наша основна. Іди сюди.
Красава.
На цьому місці. Це нове для мене місце. Хороший карась.
Диви, хороший, блін.
Та хороший, хороший, геть хороший.
Я тебе вітаю, блін. <laughs> Перший пішов, блін.
Дякую. Починає.
Ще сонце не вийшло, а вже є, блін.
Да. О.
Іди сюди.
Ігорьок тягне свого першого.
Підняв, так поняв.
Красиво.
Угу.
Так як має бути, да?
О, та ти що?
Такий самий. Я тебе вітаю.
Дякую. <laughs>
Супер, розпочинились.
Да, оце хороше начало дня. О. Клас.
Беремо нашу мотильницю. На дворі морозяка мінус десять, наверное, дави, капець. У нас така мотильниця. Хоп. Тут мотилю дуже комфортно. Точніше, комфортно чому? Тому що він не замерзає. Бачите, він м'ягенький, він, якщо буде звичайна якась коробочка, навіть пінопластові не, не завжди справляються. Їх треба десь ховати за пазухою. А тут ось клац на нозі. Дістали, мембранка є. Від ноги йому тепленько. Свій метаболізм <laughs> у мотиля. Все, погнали. Уже ми з Андрюхою розловилися. Залишилось закріпити результат.
Зупині. Ой, я не прижив.
Мене так тинь-тинь, поняв?
Іди сюди. Хороший карась, слухай.
О, та ти шо? Хороший карасевич.
Карасевич, Карасенко.
Клас.
Ось. Опа, красавчики.
Розкльовуються, бачите?
Просто супер.
І в мене тільки що була покльовка, але, на жаль, не, не реалізована. Дивіться, стоїть карась. Не один, дивіться, просто його тут тирло. Пускаєш камеру, а його тут, блин, дивіться, дивіться, прям в камеру заглядає. Надо ловити, дратувати його далі.
Є?
Ух, і красиво прижало, блін. Ніхрена собі.
Що таке? Хорошо давить?
Блін, узілок зав'язався. Та да.
По черзі з Ігорем тягали.
Такий, блін, непоганий.
Хороший?
Угу.
А ну, що там?
Ух, та ти шо?
Ой, такий з пів кілограма, мабуть.
Ти поняв, придавив, блін.
Да, мабуть, з пів кілограма. Просто супер.
Любі друзі.
Просто супер.
От такий карасєвич, ви подивіться, який він здоровий, блін. Придавив трошки, блін. Та ти що? Оце мені подобається ранок. Добрий ранок, Україно.
Карасенки.
Карасенко. Клас, а удочка мені так подобається, вона така, поняв, коли підсікаєш, така легенька.
Типу на ультралайт ловиш.
Да-да-да-да, хочеться ще якось, поняв, сазана потягати на неї. Ну так давив, я думав, поняв, десь.
Ну, тому що він не забором через то він туди поставив.
А. Ух ти ж, блін. Такий наче грам сімсот, блін, тягнув. Продовжуємо ловити ранкових карасів. Поки що ранкових ловимо. Так, хочу поставити ще одна, в мене є бокова удочка. Так як ми на одному місці ловимо і нікуди, я думаю, особо переміщатися поки не будемо, поки тут рибу знайшли. Поставлю прямо біля себе на стоячку. Буде в мене одна удочка на стоячку, а другою будемо займатися пошуковим методом. Вона їсти не просить, а якогось карасика можна буде як мінімум подивитися, откуда у нас де риба ходить. Зі мною сьогодні напарник Андрій. Він також знімає ролики на YouTube, це канал «Рибалка на Дніпрі» і не тільки. Обов'язково залишаю посилання під відео. Дуже багато ловить постійно гарних карасів, і щук, і хижака.
І не тільки.
І не тільки, да, і не тільки на Дніпрі. Тому заходьте, підписуйтесь, і там на нього каналі теж цікаво. Отак у мене виглядає моя сумочка. Ви подивіться, як давить мороз. Просто. Сумка просто суха була, і вона висохла, вчора помив, висохла повністю, вже вся в морозі. Просто покрилася. Карасі наші вже, ось дивіться, замерзають. Цього тільки достав, ще не встиг, цей вже просто льдінка. Якось так, мороз давить сильний. Бистро виходить.
Бистро виходить, нічого собі.
Ага. Так він прям сюди йшов, ти поняв?
Великий карасям.
Чу-ху-ху-ху, клас, дивіться.
Кажи. Бомбезний.
Оце, блін.
Це рибалка.
Потужний, блін. Потужний карась, блін.
Да, супер, супер.
Клас. Оп. Іди до своїх братанів, блін. Хоп, сюди. І єсть.
На попки шерсті.
Да.
Ну, <clears throat> не хочу.
Між нами зараз лунку.
Да, надо, я бачу, по лункам пригать, блін. У мене поки що три карася, три лунки і між лунками тридцять сантиметрів, поняв?
І всі зрізані. Ой, блін, тут твоя лі... А ну перевір, я хоч не порубав її.
Оце ти її намісив.
Ну, вибачай, я не бачив її там, блядь.
Одмотаю.
Вибачай, я не бачив, блядь.
Та нічого. Так уже й буде. Аби не хотів, не робив би. <laughs> А мені оця леска більше нравиться. Це я нову намотав Вікінг, поняв? Вона спеціально для холодної води, для, для зими, поняв? Я не знаю, що в неї за отличие, воно взагалі не крутиться, бля. А, блін, оце придавило.
Була покльовка?
Да. Це капець. Поспішив, наверно. Ух ти ж, блядь, покльовочка.
Була покльовка?
Угу. Смачна така, бля. Ох.
Є?
Есть. А!
Зійшов?
А як це, блядь?
Обірвав? Ти що, поспішив? А, узілок тебе де був прив'язаний?
Та в мене не було узілка. Вона, видно, ще десь була коцнута.
Думаю.
На жаль. Да, ти що, вона покоцана, блін.
Це те, що я покоцав?
Угу. Прям скрізь, їй треба було одноч...
Візьми її, блядь, відмотай тих три метри.
Та оце ж. Це капець. Це ж надо було, блін.
Обідно, блядь.
Така ось коробочка зі снастями. Тут не тільки я беру з собою мормишки, а і отакі ось балансіри Вікінг. Е, бо тому що у нас е, такі, знаєте, в'їжджаєте на рибалку і непонятно, що буде клювати. Якби карась не клював, то ми б, звісно, їхали б пробувати окуня ловити. Тому з собою беру все на всякий випадок. Моя мормишниця, як завжди. Жилку теж на всякий випадок запасну взяв отаку Вікінг Ice Pro для зимових рибалок. Використовую це нуль п'ятдесят чотири на сазана, а зараз в мене нуль тридцять чотири стоїть. Ну і пакет на всякий випадок для риби. Тому зараз беремо нашу мармишку нову. Ой, щось тільки не потерять. Нову мармишку беремо і перематуємося. Так, мороз давить, тому пора зігріватися, чайок пить. Трохи карасів підловили.
Гаряченький. Та ти що, красота. Чекаємо карасів і п'ємо чайок. Мороз, звісно, давить. Ви подивіться, яка краса. Оце тільки зараз прийшли е, також якісь рибаки, далі від нас сіли. Ну, якось отак. Красотіща. А, підняло, блін, це капець.
Знов дав по губам.
Ні, вроді не дав. Ну, підняло прям, поняв. Хоп, встав. Як поплавок, бля. Вчора доїла. Ух ти ж, ти диви, що робиться.
Угу. А ну. Що там все?
Диви, там. Чи він за ту зацепився, прикинь.
Ага. Буває. Ну, тут карась.
Та ти що? Чи ні, диви, не зацепився.
Та він зацепився раз, а потім вийшов.
А.
Ну, поки.
О. Що це таке?
А це лід крепчає.
Дивіться, який мамонтенок мордатий. Єсть, бля. Таки єсть.
Шукав, шукав, таки є. Так, ні, я.
Ось дивіться, хотів вам показати, як працює мотиль, коли ви його підкидаєте. Правильна робота, коли ви опустили на дно, допустимо, цю мормишку, і коли ви підкидаєте, він, бачите, мотиль грає. І цим самим приманює нашого карася до, до мормишки. Все, такими маніпуляціями постійно підкидати, ви можете добитися покльову карася. Ось демонструю, дивіться, мормишка впала на дно. Я підкидаю, хоп, стукнулась об дно, бачите? Підкинули. Порахували десь до семи, до десяти. Постійно треба гратися з таймінгом. І опять підкинули. Такими маніпуляціями отой мотиль там грає і карася приваблює. А ось і карасик. Сюда. Вже єсть.
Чи надо?
Коротше, виймаю я стоячку, вона мене напрягає.
Не нервує.
Толку мало. На стоячку не клює, тому ми її прибираємо. Бачите, це про що я говорив. Поки йде якась гра, є якісь движення. Карась просто, навіть коли камеру пускаєш в лунку, карась буває на неї просто підпливає, просто поцікавиться, що, що відбувається. Тому, якщо просто так поставити удочки і ждати, ну це таке. Є, звісно, шанси, іноді клює, але бачите, як зараз показує, що у мене годину простояла, ні покльовки. Тому відкладаємо її в сторону.
Блін, ти бачив покльовку?
Я бачу.
Це капець, блін. Так, трохи фідбек про льодоступи. Дивіться, цього разу попробував такі льодоступи Viking. Це вже в мене друга модель, яку я пробую на тесті. Коротше, яка в них фішка? Тут ширша ця резинка, більше шансів, що вона пошкодиться і порветься. Тобто більш така надійніша штука. І оці шипи, вони два плюси в них. Вони дуже надійно втикаються в лід. Бачите, вона, ну, дуже взагалі не слизько і дуже надійно в них ходить. І плюс ніяке ні листя, ні грязь, нічого на них не налипає. Тобто ви собі спокійно ходите і не переживаєте, що на кризі. <laughs> Так що рекомендую. Карасі карасями, а обід по розписанню. Зараз трохи перекусимо м'язка, поп'ємо чайка і почнемо далі. Якраз поки карась зробив таку невеличку паузу, закрив рота, ми поп'ємо, переобідаємо. Супер! Всім, хто їсть, всім смачного. Але яка шикарна погодка. Ви подивіться, сонечко, хоч і мороз давить, сонечко вийшло, вирівнялась така температура, крига гарна, лід товстий, безпечний і не холодно. Ну, діти, якщо правильно вдіться, то не холодно. Тому обідаємо і ловимо далі. Ще хочу зробити вам невеличкий відгук про такі наколінники профмонтаж. Використовую вже третій рік підряд. Вони виглядають як нові, ніяких подряпин в них немає, ні зашарпанів, нічого. Єдине, бачите, резинка трохи потягнулася, але за три, за три роки, я вважаю, супер результат. Це ручна робота, вони дуже такі плотні. Фішка за счет цієї висоти. Ви коли сідаєте на, на коліна, у вас не так нога згибається, вам іде комфортно сидіти. Ну, відносно, якщо не довго, то е, можна сидіти, коротше, на них. Тепло, від, через такий слой е, ніяка холод не, до ноги не доходить. Тому, в принципі, фіксикси також дуже надійні, ні разу в мене нічого не ламалося, не, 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 не розстібалося. В принципі, доволі таки якісна штука. Ну, в принципі, оця е, мотильниця з такого самого матеріалу, бачите, похожого зроблена. І цей. І теж на таких самих фістіксах. Тому рекомендую. Так, а ну, любі друзі, насвітили пару окунців. Зараз ми попробуємо ще завалити якогось, якогось окуня. Чисто на інтерес. Спортивний інтерес. Що, я зря з собою взяв окуньову палочку. Ось такого вікінг балансика влупанули. А ну, ви не проти ви?
Колядну тут трошки, блін. Ну що, дно нащупали. Хоп. Роздратуємо зараз його. Так, ні, не хоче. Не будемо впиратися, бо так,
Таке, що бачиш, він то є, але.
бо так можна і карася пропустити. Любі друзі. Раз ми приїхали на карася, будемо ловити карася. Що, як то кажуть, не наївся, не налишишся. У нас сьогодні ультракоротка сесія. Складаємо назад наші удочки. Е, Сьогодні, дивіться, зараз дванадцята година, навіть ще часу дня немає. Сьогодні ловимо до обіду і закругляємося. Трошки підловили. Зараз показуємо вам загальний результат. От що мені подобається в зимовій рибалці, що дуже швидко все складається. Туди-сюди, те скинув, закинув. Стульчик, до речі, ось у мене виручає. Колінники — це, звісно, одна тема, але без стульчика цілий день просидіти на колінах теж тяжко. Ось от така таблеточка. От таку санки кинув, закинув і все. В принципі, готовий, <laughs> можна їхати додому. Такий у нас з Андрюхою на двох загальний уловчик. Висипаємо отаких ось шість прекрасних карасів. Дивіться, один в один. Розмір супер шикарний. Всі прям один в один. Ну, я вважаю, за півдня дуже непоганий результат. Можна, в принципі, закруглятися. Коротенька е, сесія получилась на такому чудовому озері. Карасів бачили, покльовки бачили. Для вас класний контент зняли. Зранку нікого тут не було. Зараз вже люди попереїжджали. Виявляється, мало де сьогодні клює риба, тому, в принципі, якісь, е, ну, як для сьогоднішнього дня, як по слухам поговорили з рибаками, то ми ще й непогано відловилися, бо багато хто поприїжджав з Глибокого, з Грицькової балки, поприїжджали реально з нулями. Улов класний, кайфанули, о, лід тріщить. Кайфанули, половили, можна їхати додому, відпочивати, монтувати для вас нові випуски. Зараз, як ви помітили, зараз у мене дуже багато виходить відео, получається по три, даже по два, по три відео в тиждень викладати, тому е, обов'язково, хто ще досі не підписаний, підписуйтесь. Далі буде дуже багато цікавого контенту. На моєму каналі ви побачите дуже багато видів різних рибалок і Е, І спортивна рибалка, і короп, і фідер, і хижак уже, і зимова ловля. Тому обов'язково підписуйтесь. Також залишаю під, під відео посилання на всі снасті, які я рекомендую, якими я користуюсь, які, в принципі, ну, майже всі, всі, все обладнання у мене є під відео. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я скидаю, от зараз буду їхати, скину якихось пару фоточок з цієї рибалки, і де, коротше, актуальна інформація, яку можна побачити з моїх виїздів. Також там живе спілкування, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм і на цей канал. Всім дякую, всім пока. Зустрінемося на водоймах. Крепка крига. Бачите? Хтось жерлиці поставив, можна щучку теж тут половити. Ну, цікаво.